Здоровенькі були олди. Земля повільно помирає. Потужна корпорація обіцяє землянам новий дім. Небезпечний крижаний фронтир E D N три, де найстрашніше точно не мороз, а агресивні істоти, котрих кличуть акріди. Ці іншопланетні комахи нищать техніку та обладнання, а заразом його операторів, тобто людей. Поки колиска цивілізації вмирає, людство покладає надії на корпорацію Невек, а натомість отримує крижану пастку – планету, де помилки не прощають. Адже тут посеред вічної криги ніхто на людей не чекав, бо ж вони загарбники та чужинці, з котрими розмова коротка, лише повне знищення. А як же інакше вчиняти з загарбниками? Ну ж бо підписуйтеся швидше на канал, ставте вподобайку та готуйтеся до фантастичної подорожі забутим всесвітом Lost Planet. У цьому відео ми не просто дослідимо льодовиковий фронтир незвіданої планети, а спробуємо зрозуміти, як воно бути чужинцем у новому світі, як воно рятувати Землю та як воно бути зоряним заробітчанином. Готові? Тоді гайда! Кілька слів про всесвіт Lost Planet. Серія Lost Planet – це шутери від третьої особи в стилі sci-fi. Оригінальна гра була розроблена та видана компанією Capcom, а розробкою третьої частини займалася студія Spark Unlimited. Вперше випущена в Японії двадцять першого грудня дві тисячі шостого року, а по світу у січні-червні дві тисячі сьомого. Згодом вона дісталася Windows та PlayStation три. Також проєкт виходив на Xbox триста шістдесят та Nintendo три D S. А зараз не тягнемо час. Приступаємо до лору гри. Що сталося з планетою Земля? У багатьох ігрових та кіновсесвітах Земля помирає, перетворюючись на максимально нестерпне місце для життя. У реальності Lost Planet колиску людства спіткала така ж доля. Починається глобальна енергетична криза. Вчені Землі роками б'ються над її розв'язанням. Але все марно. На обрії жевріє єдиний вихід – летіти у далекий космос, щоб знайти новий дім чи потужне джерело енергії. Проблем додало напруження між країнами, що контролювали рештки енергоресурсів планети, котрому помітну роль відіграла терористична організація під назвою «Червона єдність». У вступній частині першої Lost Planet оповідач гордо заявляє, що людство відмовилося від комфортного звичного світу, щоб вирушити до незвіданого фронтиру на E D N три. Хто зна, можливо, на початку так і було, ну поки не почалася глобальна енергетична криза на Землі. Під час подій третьої частини Lost Planet було знищено величезну передавальну антенну, котра була єдиним можливим варіантом зв'язку з Землею.
Через це планета E D N три залишилася повністю ізольованою, без будь-якої можливості контакту з зовнішнім світом. З іншої сторони, Земля залишилася без постачі енергетичних ресурсів у розпал глобальної світової кризи. Тому можна припустити наступні варіанти розвитку подій. Найбільш оптимістичний. Вченим на Землі все-таки вдалося знайти нове джерело енергії, адже зв'язок з E D N три було розірвано на довгий час. Тому нову колонію вважали втраченою. Залежність від теплової енергії з далекої планети було врешті-решт подолано. Інший варіант – без енергії для підтримки технологій та задоволення основних потреб між країнами спалахнула величезна війна. Вони відчайдушно знищували один одного з метою захопити та використати ту невелику кількість енергії, що ще залишилася на планеті. І останній. Не маючи енергії навіть для задоволення основних потреб, корпорації та уряди на останні гроші та ресурси починають масово споряджати експедиції до далеких планет в один бік. Всі, у кого немає достатньо грошей чи зв'язків, не потрапляють до подібних експедицій, а тому залишаються на Землі, планеті, що от-от помре. Простими словами, більшість землян було кинуто на призволяще. Вважають ці варіанти цілком реалістичними, а один з них ми б побачили у Lost Planet чотири, котра так і не вийшла. Ну що ж ти так, Capcom? М. А що ж сталося далі? Знайшло людство порятунок нарешті чи отримало нову катастрофу? E D N три – новий дім землян. Планета з доволі незвичною назвою повинна була стати новою домівкою, до того ж домівкою багатою на енергію, такою дефіцитною на Землі. Колонізація нового світу не відбулася б без допомоги потужної транснаціональної корпорації Невек Neo Venus Construction. На Землі вони займалися сферами науки та оборонними технологіями. Освоєння планети E D N три проходило в кілька етапів. Так звана перша колонізація розпочалася з першої експедиційної команди на чолі з генералом Чарльзом Бреддоком. Старт був надзвичайно успішним. Успішна посадка, швидка розбудова інфраструктури, вдалося навіть збудувати кілька невеликих міст. Здавалося б, колонізація йде краще нікуди, але коли поселення почали швидко розширюватися, люди раптово зустрілися з місцевими мешканцями – акрідами. Колоністи були не готові воювати з іншопланетною фауною, до того ж настільки ворожою. На додачу було недостатньо зброї, техніки та іншого військового спорядження. Саме після цих подій люди дізналися про унікальність прибульців, що ті містили в собі унікальне джерело енергії. Хоча рання розвідка планети не показала ворожої фауни, однак знайомство з акрідами перетворилося в трагедію.
Люди були вимушені швидко евакуйовуватися з E D N три. Почалася паніка. Кораблів було надзвичайно мало. Врешті-решт, врятуватися та покинути планету вдалося лише сім'ї очільника експедиції Чарльза Бреддока та неназваній жінці-пілоту. І як це тільки йому вдалося? Згідно зі звітами, решту колоністів просто кинули на призволяще. Частина цих людей згодом заснувала фракцію снігових піратів. Через деякий час почалася так звана друга колонізація. Цього разу врахували всі свої помилки та добре підготувалися до нової зустрічі з акрідами. Було розроблено спеціальні костюми vital suit, а по суті величезні роботи, в котрому повинна була сидіти людина-оператор. Друга колонізація розпочалася з експедиції Денніса Айзенберга. Умови на планеті E D N три. Клімат, рельєф, а особливо фауна, були максимально непривітні до нових мешканців, прибульців з планети Земля. Дуже довгий час планета E D N три була величезним крижаним світом, повністю вкритим снігом та льодом. Але людина, мов той тарган, всюди здатна вижити та призвичаїтися. Температуру вище нуля можна було побачити хіба що біля розломів планетарної кори чи активних вулканів, де потоки розплавленої магми розтікаються по поверхні, мов звичайні ріки. Показник гравітації на планеті E D N три нижчий, ніж на Землі, тому людина може підстрибувати над поверхнею доволі високо, навіть з важким спорядженням, та відповідно не отримувати ушкоджень навіть під час падінь з висоти. Після одного масштабного інциденту, котрий не обійшовся без участі тієї самої корпорації Невек, клімат на планеті значно змінився. Стало відчутно тепліше, місцями з'явилися величезні зелені оази та цілі блакитні океани. Еволюція будівельної техніки. Отже, людям потрібна була надійна зброя проти різноманітної ворожої фауни E D N три. Тоді інженерам спало на думку перетворити на зброю те, що було вже на планеті, але мало виключно цивільне застосування. Вибір впав на масивних механічних роботів під назвою Utility Rigs, вони ж комунальні бурові установки. Ці масивні крокоходи використовувалися ще першими колоністами для будівництва та ремонту споруд, обладнання та багатьох інших задач. Розміри цих мехів перевершували розміри більшості акрідів, що при певній модифікації дозволяло отримати потужну зброю проти цих комах. Саме машини типу Utility Rig стали основою для створення так званих vital suit, або ж, простими словами, бойових мех-екзоскелетів. Існувало багато різновидів цих пристроїв, що відрізнялися конструкцією, наявним озброєнням та додатковими функціями. Розмірами машини зазвичай були у два-три рази вищі людського зросту.
Для живлення бойового екзоскелета потрібна була та сама енергія, котру добували з акрідів. У випадку, якщо костюм сильно пошкоджено, є функція швидкого катапультування. Якщо система не спрацює, треба негайно покинути кабіну та відійти якомога далі, інакше внаслідок вибуху пілот може загинути. Машина має дві механізовані руки. За бажанням у кожну можна взяти по одному зразку зброї. Просто ідеальний варіант для боротьби з ворожою фауною, про котру ми поговоримо у наступному розділі. Окремо варто згадати про пілотів цих бойових машин. Професія оператора бойового мех-екзоскелета – це була, по суті, звичайна робота в реальності світу Lost Planet. Серед пілотів можна було зустріти найманців, колишніх військових, колоністів та звичайних шахтарів. Так, вам не почулося – шахтарів. Звичайна робота приносила мало грошей, навіть якщо ти шахтар десь у глибокому космосі на планеті E D N три. Але роботодавці пропонували більшу зарплатню тим, хто бажав перекваліфікуватися на пілота мех-екзоскелета. Тому багато людей швидко погоджувалися. Коротше, щось типу роботи в Польщі для українців, тільки замість Польщі далека планета E D N три, а замість заводу робота в шахті за кермом робота. Багато простих землян повірили, що там далеко буде краще життя, безпечніше і багатше. Але як же вони помилялися? Головна загроза для колоністів – акріди, акріди, та хто ж це в біса такі? Це раса рептилоподібних комах, що імовірніше всього являються ендеміками, тобто місцевими формами життя на крижаній планеті. Навіть в умовах екстремального холоду ці істоти процвітали. А все завдяки незвичайній енергії, що буквально тече в їхніх та жилах інших істот на планеті E D N три. Перший етап колонізації показав, що люди просто беззахисні проти цих монстрів. Акріди – це, по суті, екстремофіли, тобто унікальні форми життя, що здатні виживати в надзвичайно суворих умовах існування, де більшість земних видів загинули дуже швидко. Деякі представники цих істот навіть не гинуть в розплавленій магмі. Ще вони мають неймовірну здатність до адаптації, мутації та пришвидшеної еволюції. Якби не прибуття людей на планету, то акрідам би точно не загрожувало вимирання, що б там не сталося. Різноманітність акрідів вражає від невеликих істот розміром трохи менше за людину до гігантів, перемогти котрих це справжній виклик навіть для оператора бойового мех-екзоскелета.
Здається, що вони живуть громадою вуликом, котрий облаштовують глибоко в печерах планети, де енергії просто аж за край. Вчені так і не зрозуміли, чи мають акріди розум, як і деякі наші політики. Хоча мова зараз не про них. Деякі спостереження вказують на те, що іншопланетні комахи мають певний рівень взаємодії між собою або навіть колективний розум. Більшість акрідів мають будову тіла, що одночасно нагадує земних рептилій та членистоногих. Кігті, сегментоване тіло, екзоскелет та інші ознаки. Коли на E D N три стало тепліше, люди зустрілися з багатьма новими видами акрідів, котрих ще не бачили. Адже ці істоти знаходилися у стані, схожому до анабіозу. Це може говорити про те, що планета вже не раз занурювалася у льодовиковий період. Найцінніший скарб крижаного фронтиру. Тепер перейдемо до самого головного. Чому земляни вирушили у глиб космосу, туди, звідки могли не повернутися? Нагадаю, щоб знайти потужне джерело енергії та подолати енергетичну кризу вдома на планеті Земля. Їм це вдалося, адже було знайдено теплову енергію, яку назвали T-Eng, котрою просякнуто буквально все на E D N три. Багато цієї чудо-речовини було в тілах акрідів, і саме вона не давала замерзнути істотам навіть під час найсуворіших холодів. Люди дуже швидко адаптували свою зброю, транспорт, техніку, опалювальні системи та бойові мех-екзоскелети, щоб усе це живилося новим пальним. Зібрати трішки речовини T-Eng можна було елементарно, вбивши кілька акрідів. На вигляд T-Eng – це рідиноподібна речовина, колірна гамма утворена червоним та зеленим. Подібно до ртуті, при розливі може дрібнитися на велику кількість окремих калюж або ж плям. Ще паливо має здатність до люмінесценції, сяючи в темряві яскраво оранжево-жовтим кольором. І як тут не провести паралелі з нашим улюбленим всесвітом Gears of War? Там був свій аналог T-Eng енергії – емульсія. Ця ж емульсія заражала живих істот, котрі потім перетворювалися на ламбентів. Тобто, що у Lost Planet, що у Gears of War енергія буквально текла в жилах живих істот. Від себе не втечеш. Чомусь виходить так, куди б людина не прийшла, частіше всього вона приносить з собою війни, насилля та страждання. Планета e d n три, на жаль, не стала виключенням. Крижаний фронтир приборкувався вогнем і мечем, подібно як американський континент був спалений та розграбований європейськими першовідкривачами. Так у світі повелося, людина приходить і одразу заявляє: «Це моє».
Тут будуть мої порядки та закони. Пристосовуйтеся або зникніть. Та замість обіцяного нового життя, процвітання та будівництва кращого майбутнього люди знову отримали війну, кров та горе. Однак більшою мірою це була війна з самими собою, вкотре люди наступили на ті ж самі граблі. Як виявилося, холодний крижаний фронтир ні на йоту не згладив вроджену людську жорстокість. Люди у новому світі продовжили робити те, що у них виходить найкраще – воювати. Вони винищували акрідів, прагнучи забрати їхню силу, їхню енергію. Нова війна і така необхідна здобич у вигляді енергії стали одночасно інструментом та виправданням. На планету прибували наукові експедиції, обіцяючи грандіозні відкриття, а рекламні агентства розповідали про чудовий новий світ. Але під цими гаслами ховалися тенета людської жадоби та бажань. У серцях тих, що називали себе героями-колонізаторами, проростало інше зерно. Не соціальна структура, а бажання контролю. Вони ділили землю й владу, не замислюючись, що рубають гілку, на якій сидять. Нескінченні конфлікти, кланові чвари, боротьба за ресурси. На тлі крижаного полюса будувалася нова імперія, не гірша за тих, що вже давно впали на землі. І навіть мех-екзоскелет, колись символ захисту та виживання посеред крижаної пустки, перетворився на інструмент агресії. Люди знову зруйнували не лише домівки та міста, вони знищили ідеали, які носили у серці. Отже, що думаєте про цих людей? Чи пам'ятаєте ви світ гри Lost Planet? Діліться своїми думками в коментарях. А якщо вас ще не клонить в сон, тисніть подобайку та підписуйтеся на канал igroteka ua. Буду вам дуже вдячний. Бережіть себе та слава Збройним силам України!